Сьогодні у випуску. В Енергодарі нова екологічна загроза. Окупанти не дотримуються умов експлуатації золовідвалів Запорізької ТЕС. Врятував побратимів ціною свого життя. У селищі Балабиному попрощались з військовослужбовцем Зе Ес У Максимом Поспеловим. Безоплатну психологічну допомогу можна отримати у новому «Опліч хабі», який відкрили у Запоріжжі. Нову загрозу для екологічної безпеки створюють військові Р Ф у місті Енергодар Запорізької області. Про це Суспільному розповів телефоном міський голова Дмитро Орлов. За його словами, окупанти не дотримуються умов експлуатації золовідвалів Запорізької теплової електростанції, що спричиняє задимлення на вулицях міста впродовж декількох місяців.
Накопичилось на золовідвалах дуже багато золи і продуктів відпрацювання з теплової електростанції при е, згорянні вугілля. І цей золовідвал, він має певні експлуатаційні вимоги. Звичайно, що окупанти не дотримуються умов експлуатації. Це призводить до того, що е, особливо коли дують сильні вітри, підіймається багато пилу, окупанти ще, ну, я не знаю навіть для чого вони роз'їжджають по цьому золовідвалу на своїх автівках, підіймаючи ще більше пилу. Можливо, вони хочуть ще більше шкоди заподіяти екології, екології. Можливо, хоч під цим пилом можуть приховувати свої переміщення військової техніки.
Це клас, класна кімната, де навчався Максим зі своїми однокласниками. Це його робоче місце, його парта, де він сидів. Але, на жаль, зараз місце це вільне і тут тільки квіти.
Був завжди усміхненим та позитивним. Таким пригадує свого учня Максима Поспелова його класна керівниця Антоніна Тарасенко.
Ось він такий красивий на нашому фото.
З шостого по дев'ятий клас він навчався в Кушугумській гімназії. Мріяв стати будівельником. Антоніна Тарасенко розповідає, Максим любив життя, був душею компанії.
Він був одним із лідерів, але в той же час він був відповідальним, він був старше трошки інших. І він відрізнявся Своїми добросовісними качествами, своїми працьовитістю своєю, і до нього прислухалася.
Торік, двадцятого жовтня, Максим вступив до лав Зе Ес У. Служив у шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді. Захищав країну пліч-опліч з рідним дядьком Олександром Поспеловим.
Він пішов добровільно, був в батальйоні матеріального забезпечення, але це його не стримувало, він дуже хотів допомагати хлопцям на передовій.
Згодом Максим Поспелов почав виконувати бойові завдання на нулі, розповідає його командир Олександр. Каже, Максим був військовим, який завжди підставить своє плече.
Як військовий є один у мене критерій, на нього можна було покластися. Він був дійсно воїном.
О, чесний, справедливий, от, завжди нікого в біді, ну, нікого не бросав. От, з товаришами, з побратимами по службі був в дуже гарних стосунках, от, завжди проявляв себе, проявляв ініціативу. От, таких людей, як він, дуже мало. От, він завжди приходив перший. От, його, всі його любили, люблять, і він завжди буде в наших серцях.
п'ятнадцятого липня Максим загинув від мінометного обстрілу на Луганському напрямку.
Так сталося, що він, не роздумуючи, закрив своїм тілом своїх побратимів під час обстрілу.
Максиму Поспелову було двадцять три.
У Максима з дитинства була важка травма ноги. В нього була повна е, відстрочка від мобілізації, від військової служби, але Максим самостійно пішов на службу. Єдине, що я можу сказати, це велика йому повага та шана за те, що він зробив. Е, він створив справжній подвиг, який ми не маємо права забути.
На сайті президента України Роман створив електронну петицію з проханням присвоїти Максиму Поспелову звання Героя України посмертно. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вона каже, а мій папа воював, вона цим гордиться. Каже, ну-ну, росіяни, ну-ну. <laughs> Да, така моя патріотка.
Так, запорізький військовий Олександр Покутній на позивний «Мулат» розповідає про свою шестирічну донечку Вероніку. Чоловік пішов добровольцем захищати Україну торік у липні. Попередньо бойового досвіду не мав, працював залізничником. Згадує, після військових навчань у Черкасах одразу поїхали до Бахмута.
В Бахмуті ми простояли місяць. Місяць, а потім на Соледар. І вже в Соледарі ми вели всі зачистки. І моя задача була зачищати. І, ну, і там, в принципі, я отримав був і поранення. І постійно стрільба, і боїшся. Це боїшся, постійно страшно.
Призвався я туди командиром відділення, командир машини Б М П один. І командувати людьми, я скажу, це дуже важко, це страшно, їх особливо теряти.
В боях у Соледарі Мулат втратив стопу. Згадує, коли зрозумів, що сталося, то головне завдання собі поставив – вижити.
Це вже була не зачистка, а підтримка, бо наших дуже багато теряло хлопців, дуже-дуже там воювали. І ми пробиралися до позицій, і я не побачив просто цієї міни, де вона там була. І коли я нарвався на цю міну, то я вже думав, що це капець буде. Я спочатку не поняв, я ну, крутнуло, я такий раз не поняв. Піднімаюся, опять падаю, та чого ж я падаю? Я коли раз на ногу подивився, опа, <laughs> опа, а там біда. І то я тоді турнікетик накинув і давай повзати вже.
Після лікування в Україні поїхав на протезування до Америки. Каже, мета була – швидко стати на ноги і продовжувати повноцінно жити. Знав, що вдома чекають рідні.
Ой, попинушка болить. Там, доця, принеси водички, вони на перегонки, раз за водою, хто перший принесе.
З березня цього року військовий служить у роті охорони терцентру комплектування у Запоріжжі.
Там з пацанами, ти, з мужиками ти привикши, а тут всі будуть, думаю, там старшини, от це всі діла, ну, ну це не моє. <laughs> Це не моє. А оказується, тут хлопці всі свої, всі ж такі обмежено придатні. І то все хорошо вийшло. <laughs>
Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Арт-терапія, йога, індивідуальні консультації психолога. Усе це можна отримати в «Опліч хабі», що відкрився у Запоріжжі. Це перший заклад психологічної підтримки, який створили у місті за сприяння ООН. Давайте дізнаємось про нього більше. Алла Дем'янець – переселенка з Мелітополя. У Запоріжжі разом із донькою мешкає вже рік. Каже, про «Опліч хаб» дізналась у Мелітопольському центрі саме тут.
Дитина у захваті, а, особливо улітку, коли нічого робити, ні- ні- нічого немає, дитині буде, буде куди піти і щось робити, малювати, чимось займатися. Ось, е, також ми сьогодні записалися на арт, на арт-терапію, от сьогодні буде малювати. А, зацікавить, я думаю, зацікавить, так. Дитина ще не раз сюди прийде. То ще й доросла група, я ще не досі м, а, не підготовлена, але я думаю, що, мабуть, і я спробую щось.
Це кімната, де проводитимуться арт-терапії для дорослих та дітей. За словами психологині хабу Валерії Кузнецової, це допоможе зняти стрес та боротись з тривожністю. Також тут є індивідуальні прийоми.
Загалом у хабі працює чотири психологи. Психологиня закладу Валерія Кузнєцова розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому вже мала досвід роботи з травмованими внаслідок військових дій. Втім, перш ніж розпочати діяльність в хабі, усі співробітники пройшли п'ятиденний тренінг з підвищення кваліфікації.
Проходили курси першої психологічної допомоги. З нами проходили ще адміністратори для того, щоб допомог... кожен з цього хабу міг допомагати будь-якій людині, яка потребує в цей час. Два психологи, які працюють в цьому кабінеті, це індивідуальні консультації, і два психологи, які працюють в арт-терапевтичному напрямку, це групові, дорослі та діточки. Вже зараз проводяться групові консультації арт-терапевтичні. Буде маленька група для діток і група для дорослих.
А це дитяча кімната Опліч хабу. Поки батьки отримуватимуть консультації, тут з дітьми перебуватиме кваліфікований педагог.
У мене десять років педагогічного стажу. Тут будуть діти віком від трьох до чотирнадцяти років. Тут є і настільні ігри, і ігри для конструювання, і для рухливих ігор, і ігри творчі, книги, все сучасне мультимедіа, і телевізор, і PlayStation. Тобто найголовніший принцип роботи дитячої кімнати – це щоб дітям було цікаво, корисно, пізнавально.
Ідея створення закладу з'явилася на початку року, розповідає генеральна директорка глобального договору ООН в Україні Тетяна Сахарук.
Да, як вони сприймають цю психологічну підтримку, чи
За її словами, «Опліч хаб» – пілотний проєкт. Розпочали втілення ідеї з дослідження досвіду закордонних колег.
переважно в Америці, які нам показали, що існує для людей, які повертаються з війни. І ми вирішили, а чому б не спробувати об'єднати це і у нас. Так прийшла ідея арт-терапії, так прийшла ідея йоги і поєднання дитячої арт-терапії і дорослої йоги.
Допомогу в центрі надають жителям Запоріжжя та переселенцям безоплатно, зі збереженням конфіденційності, каже Тетяна Сахарук. Працює заклад п'ять днів на тиждень з дев'ятої до вісімнадцятої та в суботу з дев'ятої до шістнадцятої години.
У нас є телефон відкритий для всіх, можна записатися через Viber, можна записатися через телефон, або на рецепції у нас постійно працюють наші адміністратори, з якими можна поспілкуватися, визначитися, куди ти хочеш, на який час зручно, в який день прийти.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Таку димову шашку сам, самодельну ми делаем. Запалюється вона з помощью спички, сигарети.
Олександр – один із групи ніжинських волонтерів, яка власноруч із підручних засобів робить димові шашки для українських військових. Він розрахував для цього необхідні пропорції інгредієнтів.
Ми як почали робити, ми спочатку все дивилися у інтернеті. Різні варіанти, різні це, пробували. Бувало таке пробували, що, що чуть і волоси не погоріли, одна хімічка із Києва.
Ну і ми на- почали робити таке, щоб більш без, ну, безпечно воно було і швидше.
Робити це самостійно не рекомендують, особливо дітям. Пропорції, всі компоненти і послідовність не розголошують. Ольга Лисовець розказує, почали з виробництва окопних свічок, а навесні військові попросили зробити димові шашки.
Десь близько місяця ми вигадували, як випробовували, як правильно підібрати компоненти, що робити.
Після погодження військовими волонтери отримали перші великі замовлення.
Найбільше замовлення це було п'ятсот штук. Ми, мабуть, його близько місяця робили, ці п'ятсот штук. Потім таке двісті, сто.
На партію з п'ятисот штук вони витратили майже п'ятдесят кілограмів цукру. Його спочатку приносили із дому, а потім почали отримувати від церкви. Інші компоненти купують коштом від пожертв.
А взагалі для медичного батальйону теж, тобто тут, щоб забрати, наприклад, тіло з полю бою, ось, завдяки дим, цій димовій завісі, завісі можна от за цей час забрати пораненого.
Ну так красавчики, они как раз успели эвакуировать на носилках.
Ефект, який потрібно досягти, це білий дим, що стелиться землею. Він ховає українських військових від ворога.
Це жидке, то тоді трошки
Олександр Черненко розігріває парафін, додає цукор та інші компоненти.
оцю всю суміш висипаємо. Це я називаю готовим манну кашу.
Суміш пакують у картонні тубуси, їх роблять з тримачів для плівки. Собівартість однієї димової шашки складає близько тридцяти гривень, говорить Олександр Черненко. Димить вона понад хвилину. Волонтери продовжують експериментувати та планують виробляти шашки більшої місткості, які даватимуть дим понад три хвилини. Зараз вони на етапі розробки. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.